Хочу, щоб у мене теж був огород. Ну у мене не виходить його ні садити, ні сапати.
В якій позі я працюю, а в якій всі інші. Все, можна бритися. Як для мотоблока. Десь.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Тиброс Володимирович. І сьогоднішнє відео це у нас всякі огородики ми садили. Ну оце зараз потрібно ждати, поки вони виростять. Ну, оце у нас картопелька, це у нас укропчик. То у нас... Мама, що це у нас таке? Останнє. Коло цього, що тут таке? Да, ото перець останній. Ну і також в нас ще посадена редиска ще була посаджена, да? Но вона вже давно виросла.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогоднішнє відео ми все проведемо в нас на огороді. Розкрию вам секрети от чистого огороду, там де немає бур'янів, там де красиві рослинки ростуть, в порядку все. В общем, в сьогоднішньому відео ми розкриємо ці всі секрети. Покажу, яка ситуація на даний момент у нас на огороді, як ми його обробляємо. І так, друзі, заходимо на наш огород. І що ми тут бачимо? У нас тут ряд ожини, такої вже підв'язана, гарненько все, працюємо з нею. Потім ось тут клубничка. Клубничку прорвали, пропасинкували, клубничка цвіте, а значить скоро будуть у нас ягодки. Так, по цю сторону. Тут у нас посаджені кабачки, гарбузи. Ось тут у нас перець. Уже ми висадили розсаду, до речі. Далі он там бачимо площа. Ну давайте туди зараз пройдемо. Ось така площадочка. Помідорчики. Помідорчики Тетяна Вікторівна, це моя мамка, вона їх вирощувала із розсади. Ну, ось такі, які виростили, такі й посадили. Так, потім ось тут у нас це вже ми висадили і розкинули полив огірочки. Буквально вчора проростили їх, Сергій Миколайович цим займався, зробив, щоб проключилось зерничко, і висадили тут 10 рядочків, по-моєму, огірочків, так? А от там ота площа, то в нас кукурузка, посіяли трактором.
Тут така невеличка плантація у нас кормовий буряк. Так як тримаємо скотину, нам потрібен кормовий буряк. Видно, рядочки видніються, але вже потрібно, бачите, он зеленіє площами такими бур'яну. Вже потрібно, в общем, робити прополку. Так, ну і повертаємося на нашу основну стежечку. Йдемо далі по цій стежечці, по нашій основній. Як бачите, ми поливали вже огород, були дощі, а потім різко це все засохло. І так як велика в нас площа, ми не встигли його все прополоть. Поливали дождювателем, ще полив не розкладали, он витягли, бачите, лежать шланги на капельний полив. По цю сторону бачимо, там на обніжку посаджена в нас малина. І ось це площа картоплі. Ну, я тут уже трошки працював ось цим монстром, але вирішив учора всю площу не закривати, бо вже темніло. Вирішив вам також показати, як це все проходить. Друзі, справа в тім, що коли ми садили картоплю, дуже волога була земля. Хотілося якось якомога раніше вкинути картоплю в землю, щоб вона вже росла. Але дуже мокрувата земля була, і тим важким мотоблоком ми так конкретно притоптали, в общем, ось ці міжряддя. В сьогоднішньому відео я покажу, як ми ось цим апаратом розрихлюємо. Добре, що він у нас є. Так, тут у нас бурячки столові бачимо. Вже їх прорвали, пропололи буквально вчора. Тут цибулька сіяночка, тут цибулька озима, та що на зиму тикали, має ось такий вигляд. Ну, все ж таки вже до борщу ми її використовуємо повним ходом. Так що на рахунок цибулі, то ми вже з цибулею. І так, тут часничок. Часничок бачимо, якийсь сорт більш пожовтів. Не вистачає, в общем, йому, можливо, поживних речовин, можливо, занадто велика волога була, але ось цей, ось тут буквально три рядочки, зовсім непоганий, я вам скажу. Ну, ми його дуже хімією ніякою не підживлюємо. Ну, тут, бачите, да, все прополено. Ідемо далі. Ну, це якийсь такий сорт, не знаю. Точно не скажу, який сорт. Далі також, дивіться, часник, як грім. Видно, так? Відрізняється. І так, друзі, цибулька, як бачите, зійшла вся однаково, не дивлячись на те, що я, наприклад, садив її як попало і потім закопали її, а всі інші садили правильно, тикали її як положено. Бачите, різниці немає. Там, де я садив, там, де всі інші, вся однаково зійшла. Міжряддя тут проходили тільки міні-культиватором тим, вручну сапою поки що не пололи, але вже, бачите, пора, який бур'ян пішов у рядку, на міжряддях немає. Ну, тут також пролили ми, промочили дождювателем, тому що засохла така корка і сапою, в общем, не вдовбеш. Тут у нас редісочка, між редісочкою бачимо капусточка, рання капуста вже дивіться яка.
Скоро, в общем, будемо їсти салати з капустою свіжайші. І далі Сергій Миколайович ще насіяв сіяночки, хоче дуже багато цибулі отримати із неї. Так, ну тут картопля. До картоплі ми ще повернемось. І ось це в нас площа. Буквально вчора ввечері посадили баштан. Це дині, кавуни, в общем, такі речі. Ну і загальний вигляд огороду от такий от. Ну, друзі, як ви бачите, у нас вже огород зазеленів, все росте, все цвіте, клубничка цвіте, цибулька, дивіться, часник, все зелене. А в людей люди зазвичай в такий час тільки садять городи. Ну, це в нашій місцевості, не знаю, чому так. Можливо, тому що орють весну оранкою. До речі, багато дивувалися, як це орати навесні. Зазвичай я знаю, що люди орють на зяб, щоб якомога раніше посадити це все, ну і зберегти відповідно вологу. А в нашій місцевості зараз люди чекали, поки дощі закінчаться, дощі закінчились, от тільки зараз вже дається, щоб обробляти землю, дає орать, дає садить, але далі перспективи у збільшенні вологи немає, так як далі вже дощів, я так дивлюсь, по погоді не обіцяють. Тому тут уже буде гірше. Коли посадили і немає доща, ну, рослинка то починає там укоренятися, а потім може засохнути. Якщо не буде дощів, обов'язково потрібно поливати. Ну, взагалі в нас клімат міняється, потрібно проводити полив. Так, ну, друзі, а запорукою правильної роботи будь-якої є, звісно ж, гарно наточений інструмент. Проводимо заточку. Просто коли людина звикла працювати гострим інструментом, дай їй тупий інструмент, вже роботи не буде. Так що потрібно, щоб інструмент завжди був мега гострий. Це, як бачите, звичайна сапка з укороченим держаком. Це сапка Тетяни Вікторівни, моєї мамки. А це ось моя улюблена. Це такий інструмент називається, по-моєму, мотига Фокіна, щось таке. Чи сапа Фокіна. Мені дуже подобається ним працювати. І далі у відео я покажу, чому саме.
Все, можна бритися. До речі, відео про ось цю точилку я вже знімав, у мене є на каналі. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Точилка годна, достойна. Ну, особливо, коли ножі точить потрібно. Сапки то можна і ручним каменем наточити, а ножі гострить, то ось це класна штука. І так, друзі, приступимо до картоплі. Зараз я покажу, як саме я обладнав. В общем, поставив сюди тільки по одному комплекту ножів. В общем, зібрав культиватор у самій вужчій його позиції, як можна зібрати. І зараз працюємо по міжряддю. Перший слід, виходить, велика дуже грудка, такі аж брили вивертає. А потім при другому проході вже така більш-менш, як бачите, ось така м'яка земля. Ну, зараз працюємо, закрили заслонку. І працює, як бачите, тихенько. Ну, Так, друзі, зробили ми картопельку. Звісно, грудочка великувата залишилась. Ну, далі, якщо працювати цим самим апаратом, він просто буде зариватися. Це і так добре, що в два сліда вийшло. Можна спробувати маленьким кентавром, а можна залишити, можливо, пройде дощик, і тоді, як будемо підгортати, то ці грудочки розм'якнуть.
О!
Що ти кажеш?
Ота таке!
Що тече?
Ода!
Оце да.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Матвій Брус Володимирович. І сьогоднішнє відео ми робимо огороду. Оце, щоб це чудо-юдо не лазило. Диви!
Мирон, стой!
Та вода!
Я поняв, що вода, не лізь сюди.
Там вода тече!
Тече, біжи до бабушки, біжи, в неї бери в карманах.
Ну і так. У мене є отам поле. І отам сіносховище, то не наше сіносховище, а то наше поле друге. Наоборот, тато мені колись садив поле, но огородик кущів це не мій. Я вас обманув, то бабушкин. Ну я так просто хочу, щоб у мене теж був огород. Ну у мене не виходить його ні садити, ні сапати. Ніяк в мене його не вийде. Ні тато не зора своїм лемкіном, ні мотоблоком. Вообще, це ніхто не ора нічим. Я не можу ні з чим працювати. І мій трактор пластмасовий теж я брав. Зремонтував таку штуку, що точно все би спахало поле. Ну та взагалі воно не спахе. Ха.
Що там? Намочило?
<laughs> Да.
На голову капало.
Да.
І що тобі капало на голову?
Тут ти.
Сюди вже просто отим маленьким кентавриком не влізеш, тому що збиватиме ось це перо полегше. Тому доводиться працювати вручну. В усіх людей сапа як сапа, а в мене, бачите, називається мотига чи мотика Фокіна. В общем, ковінька Фокіна, якийсь Фокін придумав отаку штуку. Ну і мені подобається, тому що зараз покажу вам. Стаємо і дивіться, як я майстерно нею поміж цибулькою проходжусь, і не треба мені дуже сильно нагинатися. Бачите, яка красота?
Просто я нормальний оператор даної мотиги чи сапи. Бачите, дозволяє розрихлювати прямо між цибулинками. Звичайною сапою там так не пройдеш. От така от сапка Фокіна, будемо казати. Зверніть увагу, в якій позі я працюю, а в якій всі інші. Ну, можливо, я десь і пропущу одну бур'янину. Ну, це не так критично. Мати переполе потім. І буде порядок. І ще зверніть увагу, в мене виходить набагато швидше передвигатися.
На спину нагрузки менше. В такій позі я можу працювати 10 годин на добу. Отакий от вам секрет. Без хімії, бачите, гербіцидом не користуємося. В нашому житті хімії і так достатньо, да? Кругом хімія, особливо от почнуть бризкати поля всі. Так, ну а тут, друзі, на буряках рядочки видніються, і он дивіться, як зеленіє бур'ян. Ну, я попробував, потрібно, щоб пройшов дощ. Ну, так як доща нам не обіцяють, то ми отим дощувачем продощуємо буквально за вечір ось цю смужку з бурячком. І потім отим зелененьким кентавром, маленьким культиватором зробимо міжряддя. Ну і, мабуть, ще ранувато прополювати, хай трошки підніметься. І потім прополимо вже, прорвемо бурячок. Ну, ми вже на цьому, на фінальному етапі закінчуємо боротьбу з бур'яном на цій ділянці. Ну, вже он там, де поливаємо, завтра вже там новий виросте. От, друзі, як бачите, самий такий простий рецепт чистого огороду. Чистого не лише від бур'яну, але і від всячеської хімії, яким, ну, звісно, можна було б бризкати це все діло якимось гербіцидом і сюди навіть і не касатися. Але все ж таки хочеться якось куштувати більш-менш продукт якісний, щоб поменше було там хімії і так далі. Ну, в ситуації із жуками, то тут уже нікуди не дінешся, потрібно із шкідниками боротися, тому що якщо ми їх не уберемо, вони з'їдять тут усе. На кожну рослинку, як ви знаєте, є якийсь шкідник, який її буде гризти. Ну, від цього нікуди не дінешся. Тож, отака от, друзі, в нас схема боротьби із бур'яном. Кому було відео цікаве, корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково відео. Ми стараємось знімати такий більш-менш корисний та цікавий контент для вас. Хто не підписався, підпишіться на канал. Дякую за перегляд, друзі. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення і до зустрічі в нових відео.